Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
З 12 лютого учні навчальних закладів Вінницької громади повертаються до офлайн-навчання. Про це Суспільному повідомила очільниця міського департаменту освіти Оксана Яценко. Таке рішення прийняли на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Дистанційно ліцеї міста навчалися 2 тижні від 29 січня через зростання кількості хворих на грип, ГРВІ та ковід. Нині ж спостерігається тенденція до зменшення кількості хворих на ці недуга, розповів заступник директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Загоруйко.
На цьому тижні захворіло трохи більше 11 тисяч осіб на грип, ГРВІ та ковід. Серед них майже 50% це діти, 5500 осіб. В порівнянні з минулим тижнем захворюваність зменшилася на 13,7%. На зараз ми знаходимося на середньому рівні інтенсивності захворювання. А на території міста Вінниці захворюваність за останні 2 тижні після введення обмежувальних заходів захворюваність зменшилась більш ніж на 50%.
Вінничанка Ольга Танаскова прийшла погодувати своїх підопічних. Рекс зустрічає її, виляючи хвостом. Як твої справи? Спайки спершу пригощає смаколиками, далі насипає обом корм. Каже, ця дівчинка має ще той апетит, але дуже ляклива, чужих до себе не підпускає. Обома собаками жінка опікується більше 3 років. З Ольгою її макуся. Каже, саме з появою тварини й розпочалося зооволонтерство. 5 років тому її подарували сину Ольги.
Це West Highland White Terrier, хоча я не прив'язуюся, ну, до породи.
Опікуватися Рексом Ольга почала після одного телефонного дзвінка. Тоді, каже, їй повідомили про збитого собаку у районі будинку офіцерів.
Матір. І ми відгукнулися, поїхали з подругою, завезли його у будинку два кота.
У ветлікарню везла його разом з подругою.
Собака не ставала на лапи, там його стабілізували, і моя подруга забрала його на реабілітацію. І деякий час, приблизно місяць, вона його вихажувала, і він потихеньку почав ходити.
Потім знайшли Рексу родину, але він все одно тікав до Спайки.
Там приватний будинок, і він щодня робив підкопи під забором і тікав до спайки.
Тож, каже Ольга, вирішила їх більше не розлучати. Замовила будки, бо окрім Спайки і Рекса, тут у середмісті живуть ще дві собаки – Алокіна і Бафі.
Собачки, вони ж не прив'язані до місця. От вони собі захотіли піти на річку, вони пішли. Вони захотіли піти на урожай, вони пішли. Звісно, що це небезпечно.
Під час однієї такої прогулянки, каже Ольга, Рекс провалився під кригу на Південному Бузі. Сталося це 4 лютого у неділю. Із допису ситуаційного центру Вінниці у Facebook вона дізналася, що собаку з води врятував невідомий.
Переглянувши відеозапис, стало зрозуміло, що песиків було двоє. Вони вийшли на кригу та потрапили у воду. Один із пухнастиків виліз самотужки, іншого врятував небайдужий чоловік. Громадянин вирішив порибалити та, зрештою, врятував життя тваринки.
Йдеться у дописі під відео. Чоловік витяг із води собаку, розповідає Ольга, виніс на берег, а там уже накрив сухим очеретом. Жінка написала оголошення у соцмережах про пошук рятівника. Повідомлення набрало 230 поширень та три десятки коментарів.
Вчинок це, скажімо так, з великої літери і заслуговує уваги і поваги, тому що опікуватися тваринами, бути волонтером дуже складно. І це собаки всього міста. Ми маємо належно за ними доглядати, маємо створити їм укриття, також подбати про їхнє здоров'я, там, щоб вони мали що їсти.
Поки ніхто не відгукнувся і не впізнав свого знайомого чи рідного, каже жінка.
Зачіпки не було. Я думаю, що не всі люди просто є у соцмережах і, можливо, ще не побачили знайомі цієї людини-рибалки, яка перебувала там в той момент. Я думаю, що це справа часу, що все ж таки хтось помітить і скаже, там, що це там мій знайомий, що ми його там знаємо. І я думаю, що ми зможемо зустрітися з цією людиною і особисто вже подякувати.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
15 переселенок, які знайшли прихисток у Вінниці, беруть участь у проєкті «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка». Ініціювала його Міжнародна організація з міграції за фінансування уряду Великої Британії, говорить комунікаційниця організації Марина Орехова.
Це лише один захід із серії заходів, спрямованих саме на психологічну, на соціальну допомогу переселенцям.
Реалізують проєкти з початку січня. Світлана Мурашова каже, сюди приходить вп'яте. Жінці 63. Вона переселенка з Херсона. Сьогодні на занятті з арт-терапії намалювала серце в рубцях від пережитого стресу.
Чекаєш, коли це буде опять зустріч, і боїшся, щоб не пропустити. Бо тут, перше, колектив дуже гарний зібрався.
Психологиня Тетяна Комарська розповідає, заняття безкоштовні, проводить їх для переселенок віком 55+. Збираються раз на тиждень. Арт-терапія, співи, театральне мистецтво допомагають жінкам відволіктися від буденності.
Це є І переключення уваги на щось інше, і створення чогось нового. Да? І це ніби так, як розширяє горизонти. Тобто, ну, насправді це такий дуже помічний метод.
Зоя Філіпова з Маріуполя розповідає, у 65 років залишитися без житла, починати все спочатку складно. З родиною у Вінниці проживає майже 2 роки. На заняттях знайшла подруг і вже потроху оговтується від пережитого.
Ми були такі перелякані у 22-му році, а зараз дивіться, ми вже усміхаємося, ми вже жартуємо, ми вже починаємо жити.
За словами Марини Орехової, триватиме проєкт до березня. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
У Даміра Хрульова перше тренування після повернення з чемпіонату Європи з кудо, який проходив на Мальті 3 та 4 лютого. На цих змаганнях вінничанин здобув кубок та золоту медаль. Суспільному Дамір розповідає, перед чемпіонатом хвилювався. Суперники були гідні. Змагався у ваговій категорії до 30 кілограмів. У всіх поєдинках здобув перемогу.
Перший спаринг бився з мальтійцем і виграв. Другий спаринг я бився з українцем Вінниця і теж виграв. Моя мрія, <clears throat> щоб в мене був чорний пояс, і я став тренером і виграв чемпіонат світу.
Батько Олександр Хрульов каже, за поєдинками сина вболівав онлайн.
Наших тренерів, на жаль, не випустили через військовий стан. Телефонували, дзвонили, рекомендували. Ми були весь час на зв'язку.
Дамір Хрульов каже, кудо займається трохи більше року. За цей час здобув чимало нагород на обласних та всеукраїнських змаганнях.
Я взнав цей вид спорту через мого друга Тимофія. І тоді я вирішив спробувати. Пішов на перші змагання і їх виграв.
У клубі «Кудо Катана» син з листопада 2022-го, а у спорті з 4 років, розповідає батько Олександр.
Ми вирішили спробувати прийти на пробне заняття. Ми прийшли, Даміру дуже сподобалося. Перші наші змагання його покорили вже були повністю, це були клубні змагання, виходить. І після цих змагань в нього появилися крила, появилося шалене бажання розвиватися далі, йти далі. І слідуючі змагання сказали, що він попадає на Кубок України. На тиждень у нас 4 тренування.
Загалом збірна України на чемпіонаті Європи виборола 5 золотих та 6 срібних медалей і посіла перше місце, каже тренер Анатолій Свідерський.
Наш клуб виборов 11 путівок, поїхало 9 спортсменів. Три із них привезли золото. Ще Свідерська Вероніка Федоричак Софія. І чотири спортсмена, вони в фіналі програли, але вибороли для нас друге місця.
Офіційно кудо як окремий вид спорту в Україні визнали лише цьогоріч, каже Анатолій Свідерський. І чимала заслуга у цьому їхніх вихованців.
Визнають тільки в тому випадку, коли є багато спортсменів по всій Україні. Спорт цікавий, він дає можливість вдосконалити фізичні якості і обов'язково психологічні.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 2282 прізвища.